Вітаю, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії KAIXEN серія RX на цоколь H7 з температурою світла 6000 Кельвін. Поставляється комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас інструкція, знаходиться гарантійний талон, дві світлодіодні лампи і дроти підключення. Потужність даного комплекту заявлена 40 Вт. На кожній лампі використовується по 12 світлодіодів потужних. Лампи практично повністю в металевому корпусі, крім посадочного цоколя, він з пластику. І також на кожній лампі використовуються дві системи охолодження: активна в вигляді кулера та пасивна в вигляді радіатора. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Підключати можна як 12, так і 24 вольт. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Підключаємо 12 вольт. Ось так яскраво відсвічує лампа. Колір світла білий, як ми бачимо. Потужність лампи, нагадаю, 40 Вт. Дуже яскраво відсвічує лампа. Тому обов'язково після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу, щоб ви не засліплювали інших водіїв на дорозі. Це обов'язково. На даний комплект розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і вартість даного комплекту ламп ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.